Всім привіт, мої хороші! Сьогодні хочу створити цей чудовий букет із зефірних квітів, які я навчилася робити приблизно півтора місяця назад. І кому цікаво подивитись, то я розкажу історію, яка надихнула мене займатися зефірною красою і смакотою. І так, для початку розкажу, що наша внучечка малася вступити в шлюб. І я, як любляча бабуся, хотіла своїм молодятам на день розпису подарувати до основного подарунку щось іще оригінальне в виді букету квітів. І, як буває, включаю інстаграм, і тут бачу відео, як дівчинка Марина рекламує свої зефірні квіти і букети. І я загорілася, звичайно, і замовила. Дітки наші були в захваті. Надіюсь, ви зі мною згідні, все ж таки це витвір мистецтв і талант створювати такі гарненні букети, так ще й із зефіру. Так що я теж для себе вирішила спробувати. І зразу скажу, я самоучка. Передивилась я багато відео і, дякуючи дівчаткам, які займаються цією справою і виставляли свої рецепти із зефіру і майстер-класи по квітам, у мене після багатьох спроб почали виходити справжні зефірні квіточки. І, як то кажуть, пішло-поїхало. Спочатку я пробувала ручним міксером, але для тюльпанів тільки потрібний планетарний міксер. Це моя думка. І що ж, сказала про свою мрію своєму коханому чоловіку. Він зразу: поїхали й купим планетарного міксера тобі. Поїхали ми, вибрали, купили, і я почала пробувати планетарним міксером. Це зовсім друга справа, чим ручним, дівчатка. Це я вам говорю точно. І кожен день я робила по два, по три заміси, десь місяць підряд. Я робила, робила, і я навіть не втомлювалася, мені так хотілося вийти на ідеал, понімаєте? Хто пройшов цей процес, він мене зрозуміє. Які квіточки в мене не виходили, чоловік всі виїдав. Я говорила йому, тобі вони не надоїли. Ну, говорив, ніколи не доїдять, тому що це така смакота, що їси не наїсися. І тільки ходив біля мене, де ті квіточки, які не получилися. Ну, звичайно, родині я давала, вони теж куштували і теж їм сподобалися. А потім почали мені дівчатка замовляти.
І поки що хто куштував мій зефір, були задоволені, всім він сподобався. Бо багато прикрас я наробила на пасочки для своїх родичів, для знайомих і подарувала, щоб поприкрашали свої пасочки. Так що і я була задоволена, і вони були задоволені. Так що, мої хороші, коментуйте, залишайте свою думку, я теж подивлюся, почитаю. І дякую, хто був зі мною і подивився це відео до кінця. А я бажаю всім здоров'я, миру і нехай всі ваші мрії здійсняться.